Мішель Андраде на Netflix, ПЕДРО ПАСКАЛЬ – новий містер Фантастік, довгоочікуваний приквел «Голодних ігор». Про це все і не тільки у новому випуску «Кінотижня». Слава Україні! Я Олекса, ви на каналі KinoLex. Буду вдячний за підтримку цього каналу у вигляді підписки, вподобайки і коментаря. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал гривнею. Ви неймовірні. А якщо і ви хочете підтримати канал копійчиною, то всі способи, а саме Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанка будуть внизу під відео. шістнадцятого листопада на Netflix вийшли перші чотири серії шостого сезону «Корона». Ті серії розповідають нам про останні тижні життя Леді Ді та її похорон. І у другій серії можна побачити українську співачку Мішель Андраде, яка мала там епізодичну роль покоївки Б'янки на яхті. Сама ж половина сезону вийшла досить хороша. Звісно, що перші два-три сезони були найкращі, але ці чотири серії теж досить цікаві. Перед виходом сезону були спекуляції, що серіал нібито буде припускати причетність королівської сім'ї до аварії Діани, але такого не сталося. Також творці змінили кінцівку серіалу через смерть королеви, а останні чотири серії сезону та й серіалу загалом вийдуть чотирнадцятого грудня. Нарешті «Мавка» в онлайні. першого грудня український мультик з'явиться на Нетфліксі. І, скоріше за все, в тому ж періоді «Мавка» появиться і на Мегого. Насправді, досить довго «Мавка» не виходила в онлайн, якщо порівнювати з іншими українськими фільмами. Але це повністю логічно, враховуючи, як довго мульт був у прокаті у різних країнах світу. А поки стрічка знаходиться у прокаті в кінотеатрі, то її зазвичай не публікують в онлайні. У мене, до речі, виходив огляд на «Мавку». Якщо бажаєте, можете глянути. І знову про Марвел. Почнемо з фантастичної четвірки. Ну, по-перше, ходять розмови про те, що ПЕДРО ПАСКАЛЬ може зіграти Ріда Річардса, він же містер Фантастік, у новому фільмі. Багато фанатів ці чутки сприйняли з певним нерозумінням. І, якщо чесно, я теж. Бо не розумію, чому не дати роль Джону Красінські, якщо він вже зіграв одного з варіантів містера Фантастік. Причому самі фанати тоді попросили Марвелів запросити, власне, Джона на цю роль, і Марвели дослухалися. Правда, після виходу фільму не всі були задоволені, але це переважно через дивну графіку та поганий сценарій. Але то вже інша історія. Але все ж таки багато фанів схвально відгукуються про те, що Рідом Річардсом буде ПЕДРО ПАСКАЛЬ. Але поки що це тільки чутки, які офіційного підтвердження не мають. І за тими ж чутками головного лиходія Галактуса у фільмі «Фантастична четвірка» може зіграти Хав'єр Бардем. Також появляється все більше чуток, що Марвел всерйоз думають замінити Канга на доктора Дума у фільмі «Месники». Але тут теж нічого точного. Також з'явилася теорія, що Локі може замінити доктора Дума вже у фільмі «Месники. Секретні війни». І, якщо чесно, мені здається, що частина цих теорій та чуток спеціально створені Марвелами, щоб тримати інфоповід для медіа і щоб ті писали про них. Також стаття Variety, про яку я згадував в одному з своїх попередніх відео, відкрила двері до різних припущень та спекуляцій. І, до речі, через кілька тижнів після виходу тої статті вийшла стаття у Times, яка говорить, що половина сказаного Variety неправда. Одним словом, в результаті всі задоволені. ЗМІ задоволені, Бо є клікбейтна тема, про яку можна писати і трохи підзаробити. А Марвели задоволені, бо про них пишуть. Хоч, можливо, вони і справді не знають, що і як далі робити, щоб не скотитися на повне дно. десятого березня двадцять четвертого року відбудеться дев'яносто шоста церемонія нагородження премії «Оскар». І ведучим знову буде Джиммі Кіммел, так само, як і минулого разу. Того року він собі дозволяв не дуже приємні вислови про війну в Україні, а також сама церемонія «Оскар» була чимось незрозумілим та недоречним. Починаючи від того ж самого Кіммела і закінчення нагородження фільму про Льошку Бутербродного. Я не маю особливих надій і ілюзій щодо цієї церемонії, але звісно, що я її подивлюсь і зроблю короткий підсумок тут на каналі. У кіно вийшов фільм «Голодні ігри. Балада про співочих пташок та змій», що є приквелом до оригінальних «Голодних ігор», і знятий приквел за одноіменною книгою. Звісно, що приквел трошки запізнився, бо про ті «Голодні ігри» більшість вже й забули, за винятком фанатів, звісно. Що ж по оцінках, то на Rotten Tomatoes на момент прем'єри фільму оцінка була шістдесят сім відсотків, а на момент запису цього відео була вже шістдесят один відсоток. Але в той же час оцінка аудиторії дев'яносто один відсоток. На ай ем ді бі на цей момент оцінка сім і два. По касових зборах він вже перевершив фільм Марвела, зібравши дев'ятнадцять і один мільйонів у домашньому прокаті за п'ятницю. І компанія надіється на сорок п'ять п'ятдесят мільйонів за ці вихідні. Але попри те, це все одно набагато слабший результат за перші фільми «Голодних ігор», які збирали сто-сто п'ятдесят мільйонів у перші вихідні. Особисто я ще не бачив того приквелу, тому не можу судити. Але я обов'язково його подивлюся і зроблю вам розбір приквелу в порівнянні з оригінальною книгою. Тому не пропустіть. З'явився перший трейлер мультику про Гарфілда, який вийде двадцять четвертого травня двадцять четвертого року. Це буде приквел до фільмів про Гарфілда, які, я думаю, більшість з вас бачили. Хоч фільми про Гарфілда мали неоднозначні відгуки критиків, але для багатьох це є синонім дитинства. Я сам пам'ятаю, як дивився по-новому на вихідних, і мені малому тоді було дуже з того всього смішно. Нова частина буде розповідати про Гарфілда, який є кошеням і дуже любить їсти. Його, до речі, озвучить Кріс Пратт, навколо якого не так давно розгорівся скандал через висловлювання щодо виховання дітей, а також через його причетність до церкви Гілсонг. Але зараз не про це. Також роль тата Гарфілда озвучить Семюель Ель Джексон. Але, якщо чесно, нам особливо немає різниці, хто в оригіналі це озвучує, бо в нас буде наш прекрасний український дубляж. Також з'явився трейлер фільму «Мадам Павутина» з Дакотою Джонс у головній ролі. Фільм запланований на двадцять четвертий рік. Це буде п'ятий фільм у всесвіті «Людина-павук» від Sony. У цій медіафраншизі вже вийшли дві частини Венома, а також Морбіус. Попри «Мадам Павутину» має ще вийти Крейвен Мисливець та Веном три.
Загалом цей всесвіт мав би бути досить цікавим і набагато темнішим за існуючий кіновсесвіт Марвел. І попри провал Морбіуса, я думаю, що в цій лінії є потенціал. На зразок лінії нового Бетмена чи Джокера, які є набагато темнішими за кіновсесвіт ді сі. Але якщо в тих фільмах ді сі робили по-справжньому темніший настрій і без тупих жартів, то в цьому всесвіті від Sony без жартів різної якості явно не обійдеться. І на завершення, «Крижане серце три», а може і «Крижане серце чотири», знаходиться в розробці. Про це стало відомо на відкритті тематичного парку World of Frozen у Діснейленді Гонконга. Хоч з виходу першої частини пройшло вже десять років, але це повністю логічно, що Дісней хоче продовжувати цю історію. Бо перша частина принесла їм один і два мільярда, а друга частина заробила один і чотири мільярда. Також Дісней запустив перший в своєму роді подкаст, який розповідає нову історію про те, що було далі після «Крижаного серця два». Мені б дуже хотілося, щоб Діснеї не зруйнували цю історію в гонитві за доходами, бо цей проект є справді дуже приємним. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці всі новини. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!